Ну, я вже просто представив мене в Лондоні, у мене ж English C три, hello, kiss my ass, please me piva two liter, у мене level вообще the best.
Третя вже заброньована повністю.
Я не знаю, де заброньована, чесно.
Ну, я так не хотіла. Ну просто це такий дитячий сад, це просто ті пітекантропи. Ми забронювали столик і все.
А, це Так я не знаю, ні, я, я вже тут стою.
А так тут зайнято. Я Ми вже зайняли.
Так ми займали
Я не знаю, хто займав, ну алло.
Ми
Ну, извините.
Ну, піди на іншу, будь ласка, поверхню. Ми вже принесли, тут зайняли.
Ну так я принесла, поклала тут, ну куди мені ще сидіти?
Ну, в смислі забронювала. Я не прийшла в ресторан, я... Я бачу пуста поверхня. Це не те, що я там змила все і така, я тут буду стояти. Я думаю, ладно.
Я не знаю, де є поверхня. Біля вас є поверхня?
Ні. Нас п'ятеро вже.
Поверхня біля вас є тут вільна?
Ні, ні,
Так, а де є?
І я просто кричу, де вільна поверхня, де вільна поверхня. Ніхто не відповідає. Я вже почала матюкатись, бо мене це все розізлило. Оці бронювання, замість того, щоб щось готувати, думати про готування, вони: я буду за четвертою поверхнею справа, а мій якийсь там друг, якого я знаю дві години, буде зліва. Бред, коротше.
Як ви думаєте, нагрілась вже? Як перевірити, нагрілась чи е, ця Фритюр мій?
Хто? Трошечки водички можна ляпнути, тільки трошечки. Я кажу, візьми крапельку водички, отак от клац, якщо зашипить, то нормально. А вона йде і набирає столову ложку. Трошечки.
Ох.
Це отак от бризк, а не ложка. Ти що? Вона отак от розливається по всій поверхні, ну, шумно, лячно. І Ектор це бачить і підходить.
Все, мені зараз буде трындець, да?
Мене настільки все зжалося, мене перехопило, мене в жар кидало. Я, ну, я думала, що от зараз все, я втрачу свідомість.
Вітаю.
Вітаю.
О, а яйця, ти поділишся яйцями?
Звісно, ми, ми взяли на всіх.
а, Все. Я вирішив зупинитися саме на страві шоколадні налисники з кокосового борошна. І це все в вишнях зробити.
Блін, таке впечатлення, що я щось забув. Яйцо, мука. Я добавлю туда банан. Я решил приготовить панкейки. У мене зараз буде хоум-відео з бананом.
Супер. Я дуже радий за тебе.
Я так бігаю, я похудав уже кілограм на десять. Штани злізають. Ой, візьмемо цей побольше. Побольше в пріоритеті. У мене вже тупо спотіло все, де тільки можна.
Якщо чесно, ця страва дуже далека від італійської домашньої пасти. Бабусі в Італії дуже суворо ставляться до приготування пасти.
Entonces,
Це не їстівне.
Гливи поглинають в себе воду максимально, вони як губка. Я зробив раствор з сіллю, з часником, з олією вершковою, з маленькою кількістю води, щоб просто гливи її поглинули. Але він навіть слухати не захотів.
Катерино, що за витвір мистецтва і флористики?
Старалась приготувати торт, варіація на торт «Снікерс».
Яке борошно використовували?
Пшеничне, звичайно.
Пшеничне. Вам вдалося справити враження візуальне, насправді. Навіть не згадаю, коли востаннє бачила щось подібне от з презентації саме на МастерШеф. Вологий.
Я просочила коржі е, молоком з цукром.
Те, що це смачно, помітно по нашим задоволеним обличчям. Катя, мені дуже хочеться куштувати виключно смачну їжу. І давайте не будемо ми вас випробувати в наступному конкурсі, а відправимо на балкон. Ви двадцятці!
Я задоволена, я молодець, я справилась, я в топ двадцять!
Я чомусь я сразу подумала, що я буду готувати тільки профітролі.
Вау!
У мене лише два слова. Найкращий, неймовірний.
Creo que aquí en MasterChef en quince
Уперше за п'ятнадцять років я облизую пальці, і це означає лише одне. На балкон.
Дякую, дякую.
Дякую. Збулась моя мрія. Це даже більше, чим збулась моя мрія, тому що я просто мріяла попасти к вам на, ква- на кастинг, к суддям. А тут я попала в топ двадцять. Це просто отвал башки.
Я стояла е, і теж прораховувала, з ким я буду, прорахувала е, якраз нас троє йде, а потім мені кажуть, ти неправильно <laughs> прорахувала. І я одна йду до трьох і думаю, капець. Ну, де я нагрішила?
Дар'є, коли ви були минулого разу на проєкті, то не потрапили у двадцятку?
Я не потрапила. Я е, не хочу повторити той сценарій, який був. Я старалась. У мене е, торт з млинців, е, там є ягідне кюлі, е, також е, крем е, маскарпоне і вершки е, кокосові, і прикрашено чорними ягодами.
Коли я побачив презентацію вашої страви, мені не дуже хотілося її куштувати.
А я тільки хочу сказати, що ця презентація відображує мене. Вона мені подобалась, ну чесно. Нам такі ці ягодки, вони там такими розовими розводами потім були. Такий півмісяць романтичний.
На що ж це схоже? Вас що, солодкі чебуреки надихали?
Е, ні, це місяць, розверніть. <laughs> Да.
Що вам радить балкон? Я чув, вони голосно кричали.
Ну, е, вони проти того, щоб я використовувала ананас.
І я теж.
Це дуже дивне поєднання картопля та ананас. Не знаю, як воно спрацює. Але вирішувати вам. Моя порада інша. От так, як своїй зовнішності ви приділяєте багато уваги, так само подумайте і про свою страву. Це важливо.
Я поняла.
Даша, я в неї яйцом хотіла вкинути, якщо чесно. У нас вчора не, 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 а, такий конфлікт вийшов.
Я з нею не ругалась, ругалась вона зі мною. Тому що навіть у нас були там конкурси, <laughs> це було дуже смішно. Нам кажуть, постройтесь всі в рядочок, от рівно там перед суддями, коли судді виходять, ми всі стоїмо в два ряди. <laughs> Наташа.
<laughs> І вона вже там спереді стоїть. Я кажу: Наташ, стань назад, ну ти лінію нам псуєш. Ні, ні. Сафіри, давайте, давайте, камеру знімайте мене. <laughs> Якось це так виглядає. Або там ми спускаємось, проходимо, да? Ну ніхто нікого не штовхає. Вона просто як танк, вона все, Наташка вкусняшка йде.
На проєкті я прийшла сюди готувати, а не думати, що ти там, ну, що я тобі, ну, що ти мені там не подобаєшся, мати до тебе якусь, ну, особисту неприємну, ну, кажу, ти собі щось накрутила, говорю, знімай, кажу, давай, говорю, розумію, ти блондинка, сама придумала, сама, сама, сама це повірила. Але як сьогодні виявилося, вона ще це, потім це е, обговорювала.
Всі учасники кажуть, що от це через конкуренцію чи через щось таке, але не в плані кулінарії, а в плані саме зовнішності і привернення уваги. Я не вважаю її конкуренткою по зовнішності в чомусь такому, тому що ми дуже різні. Я вже вчора казала, я просто молода, але вона більш старша.
Десь так?
Що це?
Тоньше.
Що це?
Гратен.
Е, картоплю слайс.
Картоп.
Ну, тоненький, супер.
Спочатку я думав робити бістроганов. Буде банально, тому захотів зробити гратен, щоб більш було вишукано. О, боже мій. А ти часник не бачиш?
Ось чесник.
Ой, йо-моє, я сліпий. Дякую. Обрав страву, яка доволі таки, ну, не, я б не сказав, що вона дуже геть складна, але вона зірочкою.
Все окей? Печеться вже?
Картоплю трохи підхватую, потім заливаю соусами. Я поставив запікатись картоплю, і в якийсь момент цього я, ну, не догледів, можна сказати і так. Духова шафа не розігрілась до того градусу, який був повинен.
А ти конвекцію включив. Диви, раз, до, а оце, верх, низ і конвекція.
Ну, так, а мені... А мені, а мені і та, і та потрібно.
Чи ти тільки верх?
Розумію, що воно не дойде. Ну, картопля буде сирою, і в мене не вийде.
Сира?